Ось це моя хата. І буквально від неї 20 метрів я стою в такому ось осичнику. І ось дивіться, які тут грибочки ростуть. Ось один, який вже вимахав. Гарний. І ось тут ще один. Цей ще менший. Але досвід останніх 2 років показує, що треба забирати їх зараз, тому що вони червивіють і стають непридатні для їжі. Ось дивіться, який грибок гарний. Не знаю, вроді не червивий, твердий. І зараз того більшого заберу. Ось такі грибочки. Біля хати ростуть. Ну, цей вже видно червивий. Корінь твердий, але не знаю, який він буде. Ну, видно конкретно він вже червивий. Зараз обріжу, подивлюсь. Все-таки він червивий. Не знаю, як далеко буде. Я обрізав буквально отак десь. Не знаю, що там далі. Ну, заберу додому. Там вирішимо. І ось я відійшов ще далі. І дивіться, ще два штучки, яких гарні. Молоденькі. Викручую, не ламаю, так що все нормально. Ну, ці гарні, тверді вроді би. Ось такі грибочки. І не треба в ліс їхати. А тут у нас підберезник. Молоденький, гарненький. Акуратно викручую. Опа. Ось такий він. А тут у нас ще один виглядає. Цей чуть більший. Отакі грибочки.